Мої вітання всім. Ви на новій пасіці. Сьогодні двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. Я перевірю кормові запаси бджіл і по необхідності їх доповню. Яким чином, потім буде видно. А також встановлю сітку, яку я виготовив до моїх нових вуликів на дно. Ось така сітка. Тут чому вона виймається? Тому що щоб можна було гарненько почистити її. А також тут виймається, також тут виймається глухе дно. Ось. Це зимній і весняний варіант. А це літній, літній, ой, весняний і осінній варіант для нарощування сили бджолосім'ї. Ось таке дно. Зараз я там заміню, поставлю сітку і подивлюсь кормові запаси. Ось таке дно, не було сітки, зимували із глухим дном. І відповідно отакі наслідки, цвіль і так далі. Ну, вона сухо, зараз в них порядок тут у вулику. Опа. Так. Ставлюємо їм чистеньке, сухеньке нове дно. Вже із сіткою.